Невимушена атмосфера та актуальні теми, які найбільше цікавлять молодь. Голова Волинської ОВА Іван Рудницький поспілкувався із студентами у стінах Луцького національного технічного університету.
Ви є представники якраз цієї молоді, яка завтра чи через короткий період часу вже буде працювати, буде освоювати, скажімо так, певні професії. Хтось з вас піде на державну службу, хтось піде на військову, правоохоронні органи, хтось буде розвивати бізнес, хтось знайде, напевно, може буде далі навчатися чи прийме для себе бути науковцем, можливо, хтось і залишиться в цьому вузі викладати. Тому е, мені дуже приємно буде з вами поспілкуватися.
Спершу Іван Рудницький розповів про виклики, з якими стикається область в умовах війни. Зокрема, студенти задавали питання, які їх турбують як ректору університету Ірині Вахович, так і голові Волинської обласної військової адміністрації.
І мені б хотіло було поцікавитися, чи, можливо, будуть ще якісь наступні кроки, аби збільшувати цю інклюзивність саме в нашому університеті, не тільки в Б-корпусі, можливо, в інших корпусах, так само на, на Потебнях зараз корпус будується, оновлюється, в нашому головному корпусі та стосовно пандусів, ліфтів і тому подібне.
Очільниця вишу відповіла, що університет займається інклюзивністю уже чотири роки і надалі рухатиметься в цьому напрямку.
Жодна експертиза сьогодні не затвердить жоден проект, якщо не буде врахована інклюзивність. Що це значить? Це значить, що всі проекти, які в нас є, вони передбачають інклюзивність. Зараз робимо в корпусі Б. У нас особливість така побудови, що якщо в корпусі Б буде ліфт, він може переїхати по переходу і в головний корпус. В головному корпусі плануємо біля головного входу, там одне з вікон, теж передбачаємо.
Голова Волинської ОВА Іван Рудницький відповів на усі запитання від молоді. Більшість з них стосувалася саме військової тематики.
Чи вважаєте ви, що потрібно активно залучати молодь, а саме людей від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, до приєднання до Збройних сил України? Чи все ж ми будемо, тобто молодь від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, більш потрібні під час відбудови після перемоги?
На сьогоднішній день, як і говорить президент України Володимир Зеленський, що такої потреби поки що немає в частині мобілізації молоді віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. В той же час, що, але багато хто з молоді в такому ж віці підписує відповідні контракти з військовими частинами, і це можна, і йдуть на військову службу. І е, зараз ця ідея пропагується серед молоді, і Ну, це позитивно, на мій погляд, коли молода людина, вона має бажання і має таке патріотичне піднесення йти і захищати свою державу, свою, свою землю, своїх рідних.
Також студентів цікавила тема проходження базової загальної військової підготовки.
Як ви оцінюєте рівень обізнаності молоді, рівень, можливо, патріотичного виховання, бажання до проходження військової підготовки саме в Волинській області, можливо, якщо є можливість, то в порівнянні з іншими регіонами, і що, на вашу думку, варто зробити для покращення?
То, що я спостерігаю, то дійсно в нас е, молодь, е, вона е, в сучасній Україні, вона дуже така, і під час війни вона дуже і така і продержавницька, і патріотична, і, в принципі, е, ця молодь, яка залишилась під час війни навчатися і перебувати в Україні, вона багато чого для себе і почерпає позитивного, тому що саме основне, коли ти є патріот своєї країни, своєї держави, то ти готовий на серйозні виклики, і якщо ми говоримо навіть і в навчанні, то це теж.
Іван Рудницький наголосив, що підтримка молоді та відкритий діалог є важливими для розвитку регіону, адже саме молоде покоління формуватиме майбутнє країни, за яке сьогодні воюють українські захисники.